Зараз у Києві проходить Creative Spark Policy Forum. Це є форум національного рівня, який націлений на визначення істотних питань політики щодо розвитку бізнес-компетентності у вищій освіті для креативних індустрій. Креативні індустрії, наприклад, це індустрія моди, постпродакшн, реклама, маркетинг, дизайн, анімація та інші види, вони потребують фахівців. І тут виникає ця несумісність з тим, кого випускають заклади вищої освіти, і тим, що потребує ринок. Це вже другий рік, як триває програма Creative Spark, яку фінансує Британська Рада в Україні. Вона націлена на розвиток, власне, бізнес-компетентностей для креативних індустрій. В Британії креативні індустрії – це величезна історія успіху, це індустрії, які зростають шаленими темпами щороку. Зараз це перший форум, буде другий, і третій в рамках програми Creative Spark щороку. І мета цьогорічного – це, власне, подивитися, в чому питання, в чому проблема, в чому суть коренева браку бізнес-компетентностей для креативних індустрій у випускників закладів вищої освіти. Чи це незнання, що треба, чи це є невміння викладачів, чи це брак взаємодії з самими креативними індустріями, відсутність форматів співпраці, чи брак інфраструктури і таке інше, чи брак навіть опису рамок компетентностей, що саме ви хочете від нас, чи взагалі, можливо, немає ніяких проблем і не потрібно ніяких інтервенцій. Вже ця попередня пленарна дискусія показала, що це не так і нам потрібні інтервенції, але які саме, як саме, оце ще будемо визначати. Інша тема, а хто має бути драйвером розробки цієї політики? Очевидно, що вона не буде номер один на порядку денному ані Міністерства освіти, ані Міністерства культури, ані Міністерства регіонального розвитку, ані Міністерства економіки. З іншої сторони, хтось це має драйвити. От зараз ми теж намагалися намацати, а для кого це може бути пріоритетом, або де може бути майданчик для спільного опрацювання, для узгодження навіть політик. Найстрашніше в таких міжсекторних питаннях, коли одна сфера політики впроваджує якісь зміни, які ніяким чином не узгоджені з іншою, і воно руйнує одне одне. Наступного року, мені здається, для теми цього Creative Spark Policy Forum мало би ставати, власне, інструменти політики. Можна підтримувати мережування. Ну, можливо, нам треба, так як є це чудовий приклад Британії Enterprise Educators ю кей, да, коли зустрічаються раз на рік викладачі, які, власне, розвивають бізнес-компетентності. Можливо, нам потрібні, потрібне фінансування. Фінансування для тестування пілотних моделей взаємозалучення бізнесу, креативних індустрій в навчальний процес. Це все інструменти політики. І, мені здається, тим інструментарієм для політик щодо розвитку бізнес-компетентностей у вищій освіті для креативних індустрій, це вже буде тематика форуму двадцять першого року.